Наша підтримка – їхня сила. Кривий Ріг підбиває підсумки міського патріотичного марафону «Єднаймося заради перемоги КР 2.0». Його ініціювала Асоціація «Арткультура» за підтримки Ради оборони міста. Більше ніж за півтора місяці в межах цієї масштабної події відбулось понад 1100 благодійних заходів.
Кривий Ріг – це місто неймовірних людей, тому що це було класне єднання всього міста, і освітян, і спортсменів, і митців, і художників, і музикантів, і танцорів, ветеранів, молоді, дітей. Тобто, звісно, все місто об'єдналося отак в єдину мету.
Головний меседж акції – 7 районів, 7 тижнів, 7 пікапів. За цей час у місті майже щодня відбувались різноманітні заходи – творчі, мистецькі, спортивні, під час яких криворіжці мали змогу внести свій донат для придбання таких необхідних захисникам бойових авто.
Протягом останніх 2 років ми всі зрозуміли, що таке гірке слово «війна» торкнулося кожної української родини, і Кривий Ріг не є виключенням, тому що хлопці, наші військові своїми життями захищають нас і роблять все можливе для того, щоб Кривий Ріг залишався мирним містом і містом-фортецею, містом непереможним.
Були задіяні всі культурні заклади, освітяни, виші, були задіяні спортивні всі організації, всі організації району проводили протягом, кожен на своєму тижні проводили заходи для збору коштів.
Об'єднані спільною метою криворіжці зібрали 5 мільйонів 874 тисячі гривень. Перші пікапи передали військовослужбовцям Центрально-міський та Металургійний райони. Ключі від всюдихідних та швидкісних позашляховиків отримали бійці 43-ї механізованої бригади та автомобільного батальйону.
Якщо в тебе нема машини, ти береш все на горба і тащиш. Все військове, воно не дуже легке. Це не подушка, яку переніс, перекинув і все. Це боєприпаси, евакуація поранених, вивіз двохсотих, от, підвіз хлопців до позицій. Це треба робити швидко. Якщо зробив швидко, тебе не помітили, у вас все вийшло. Якщо помітили, то все. Ну, тобто автомобілі дуже потрібні.
Дякуємо громаді, хто приклав зусилля до цього автівки, яку нам придбали. Вона буде виконуватися за завданням, за призначенням. Будемо знищувати завдяки цій автівці нашого ворога, рашистську нечисть.
Найактивніші учасники благодійного марафону отримали районні відзнаки та подяки Асоціації «Арткультура».
Ми організовували і проводили різноманітні благодійні ярмарки, флешмоби, концерти. Діти приймали раду участь у виготовленні різноманітних поробок, які вони робили з радістю своїми руками для того, щоб і передати хлопцям і дівчатам, нашим захисникам і захисницям. А головне, щоб ми змогли вилучити кошти для придбання цих пікапів.
Ми і раніше брали участь у волонтерських акціях, організованими особисто нашим закладом. А коли нам запропонували доєднатись до акції «Сім районів, сім пікапів», ми залюбки долучились із задоволенням. Ми навіть не очікували, що наші студенти будуть настільки активними, настільки усвідомлено підійдуть до цього питання і разом з викладачами зберуть таку велику суму. То для нас це була честь і сподіваємось, це принесе перемогу на маленьких боях і велику для всієї України.
Організатори марафону «Єднаймось заради перемоги КР 2.0» дякують кожному, хто нині захищає свободу і цілісність України, а також всім криворіжцям, які долучилися до благодійного збору. Міська патріотична акція перевершила всі сподівання. Зібраних коштів вистачить на придбання ще трьох пікапів. На часі процес закупівлі бойових позашляховиків. Іван Проводов, Назар Прусенко, Олександр Домашов. Цей день.